Да, доброго дня, дорогі друзі. Я дуже рада сьогодні е, до вас, е, до нас прийшла у гості така класна людина, така, з- вона так заряджена енергією, її звати Людмила Величко.
Доброго.
Я з нею познайомилася, і з цього знайомства в мене пол- почалося як е, нове, нов- нове життя, можна сказати, життя з музикою, життя з е, вібрацією музики, е, котра дає, да- дає нам нові, е, нові ідеї, нові сенси. І, будь ласка, слово Людмили. Людмила, розкажіть, будь ласка, про себе. Як ви, як ви до цього прийшли, до того, щоб дарувати людям таке, е, таку радість, як пісні?
Е, Це дуже цікавий момент, тому що дійсно, <clears throat> аналізуючи все своє життя, я розумію, що це е, не сьогоднішній день, да, який дав тобі якийсь поштовх, і ти придумав це. Це дійсно якась така місія звише. Е, у кожного, скажімо так, свій Бог, да, який він, е, у когось Будда, Аллах і так далі. Мій <laughs> Бог, якого я вірю, і дякую йому за те, що відбувається в моєму житті. Чому? Тому що е, в свої сорок шість років я зрозуміла через три роки максимальної трансформації, і вона продовжується далі, чого я хочу, навіщо я на цій землі, що я можу зробити і е, ну, до чого це все. І, і е, я зараз е, займаюся вже майже рік е, е, музикою, цифровою музикою, я пишу з нейронками. Е, цей світ відкрився для мене, заіграв новими красками, е, коли я закінчила е, в минулому році перші курси е, наших українців, двох хлопців, е, Франча АІ, е, до речі, <clears throat> вони проводять курси з е, грамотності з нейронками. І у них дуже багато є направлень, які вони зараз проводять, і воно того вартує.
Ага.
Чому? Тому що е, це надає нам можливості зрозуміти, що ми живемо в новому світі, в якому потрібно зовсім інший підхід.
Так.
І що ми не повинні зациклюватись на яких речах, там, да, ковбаса по два двадцять, яка була два двадцять рублів, да? Тобто, якщо ти хочеш рухатися в ритмі часу, то ти повинен брати цей час на вооруження для того, щоб далі йти з ним, а не залишитися десь зі своїми якимись уже спогадами, і які ти вносиш уже в цей час. Бо ти живеш, а начебто ти ще десь там знаходишся. Так от, вся моя історія, певно, почалася ще Дуже далеко. Чому? Тому що е, я займалася е, комп'ютером, е, комп'ютерами саме в початку, коли у нас ще вони тільки-тільки стали появлятися. І моє життя все наповнено гаджетами, новими технологіями і е, любов'ю до цих всіх речей. Я дуже полюбляла, і ми ще коли були зовсім малими, е, моя тітонька, і е, вона дозволяла нам ходити з братом, давала на це великі гроші, шалені гроші на той момент в Совєтському Союзі, в закриті клуби е, комп'ютерні, щоб ми гралися.
<laughs> Правда?
І це з цього, да, і це з цього почалося, що мобільних майже телефонів не було, коли ці клуби вже працювали. І ми з ним сиділи в Mortal Kombat, гецали і в що хочеш, ну, в старі іграшки. І це зародилося таке в мене е, від, ну, е, бажання це продовжити. В школі я також інформатика, у мене була п'ятірка, тверда п'ятірка, тому що я була на всіх уроках, е, я займалася, я трошки програмувала, трошки віруси там ми, ми робили, трошки, ну, всього-всього потрохи. Потім вийшло так, що після закінчення школи у мене були дуже такі серйозні випробування, і, скажімо так, що не пройшло мимо навіть, е, ми готували салати, шубу в стаканчиках і продавали, щоб вижити в той момент. В общем, я вам, якщо, знаєте, в моєму житті тисячу, ну, тисячу різних історій.
О,
У мене, до речі, в Тіктоці в моєму пер, перша моя пісня про мене, яку я написала, <coughs> саме так і співається, що в мені тисяча історій, які е, ну, допомагають людям вижити і, ну, жити на, навіть далі. Е, бо е, дуже багато з нас не, не думають, що наші таланти, вони щось варті, да? Наше життя, воно щось там варте, але воно должно там щось ета. Кожен, е, ну, не всі так, не всі так е, критично до себе ставляться, да? Але ми з вами можемо розуміти, що критика, вона повинна бути кожного дня, щоб ти не заснядився десь, ну, не застоювався, але не до такої степені, як у багатьох із нас, тому що ми втрачаємо свою ідентичність і не даємо поштовху собі далі розвиватись.
так, так.
І так вийшло, що я, що я дуже багато чого в своєму житті пройшла. Це не одна книга може бути, і не одне інтерв'ю, але ми йдемо однією лінією моєї історії про е, моє вдохновення. Да? Я сама дуже гарно співаю. У мене дуже класний слух. І в, колись мама не дала мені можливості навчатися в музикальній школі, тому що не було фінансів на це.
Ага.
І вона дуже тяжко працювала, щоб виростити мене і мою, ну, мою сестру. Я дуже люблю свою маму.
І ось ці, ці всі моменти, вони складали в тобі якусь таку... У мене, я була в дитинстві дуже агресивна, і коли в один момент я, ем, повірила в Бога і прийшла в церкву, довго ми з мамою ходили, потім і там наступили моменти, коли все це переіначилось, тому що ти побачив світ іншими очима, і інші погляди з іншими людьми, і все це перейшло, ну, в, в інше життя. І от, е, про, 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 проходячи свій шлях, я ніколи не переставала співати і писати свої пісні, е, писати свої вірші. У мене було даже, е, одна чи дві пісні моїх, е, з моїми віршами, які були н-, покладені на ноти музикантами, і ми навіть її розучували. Це був, був, е, була пісня про мій, моє місто. Моє місто Комсомольськ на Дніпрі.
Мгм.
І ще тоді він був, так. І треба було звучно написати цю назву, щоб воно, е, вслуховувалося, щоб це було. Але я це зробила, і десь вона, е, ходила, ходила, і потім так і загубилась. Але просто...
Але, але є та пісня десь на просторах, чи немає її? Вона за- ну,
Ні, немає, вона, вона, вона в розря-, в розряді загублених.
дуже жалко.
Але, е, я продовжувала писати пісні, потім, ой, не пісні, е, вірші. Потім їх втрачала, тому що при переїзді, а я дуже багато, я не си-, не посидючка, я дуже багато їжджу, я б-, дуже багато везде буваю, мені це подобається, от, ну, е, завжди щось нове, щоб воно в движенні все було. І от, е, такі моменти, вони тобі надихають і вони, е, дають тобі продовження. Потім, е, було життя в застої, я, е, у-, уже, м, е, скажімо так, в місті, е, засіла і працювала в міській раді. От, по ночах, е, ши-, е, по ночах
Ага. І такий досвід є в тебе, так?
А як же? <laughs> Я працювала і в налоговій, е, я була оператором, е, комп'ютерного набору, ще тоді воно так називалось. І я сиділа, роби, ну, з деклараціями працювала, тут і такий досвід був. Потім в конечному ітогі я почала вчитися. Е, я закінчила, на-, наразі у мене є, е, е, повна вища освіта, е, за фахом, я <clears throat> економіст, е, бухгалтер, от, і банківська справа. Тобто, ну, і, і, я продовжую вчитися й досі. Тобто у мене постійно...
Я, я перепрошую, я нагадую нашим гляда- глядачам, що зна, зараз з нами Людмила, котра пише е, пісні. І скажи мені, будь ласка, як називається ця лінія творчості? Як це назва- називається? Як це можна назвати?
Е,
Пісні в інтернеті, пісні з, чи як це чат, чи як є таке названня?
ні, це, <clears throat> це уже по...
Тобто в нас, у нас тут є дипломірований фінансовий прац- працівник, котрий, котрий по душі своїй пі-, на-, на-, народжує пісні. Скажи, будь ласка, як це називається?
А, н- зараз е, це вже називається як автор цифрового контенту, цифрових пісень і музики.
А,
Так.
цифрового контенту, супер. Угу.
От. І, до речі, це ж не єдине, що у мене в житті було. Я ж ще й військова. Я військова у відставці.
О,
<laughs> І з шістнадцятого по двадцятий рік я була т- там, е, там, де всі наші зараз хлопці. І е, це також пройшло окремим болем, тому що було і поранення, були різні ситуації, які е, ну, е, просто е, майже неможливо е, е, пережити. І знаєте, як мені казали, чого ти не бухаєш? Кажу, тому що я не хочу, це не, ну, це не моє, це я в цьому, е, в алкоголі я ніколи не проливала свій біль, і я не розумію, як люди можуть, ну, на цьому, якби, ну, може, у когось і так проходить, да? Комусь стає легше, але мені ні. У мене думки не закінчуються, навіть коли е, ти питаєшся його чимось притушити. Але у мене було поранення, і це було не дуже, м, е, ну, скажімо так, с- красиво з- зі сторони моїх ем, командирів, але я це, це, цей момент я пройшла, я його відпустила, я їх простила. Е, е, хлопців, які мене підтримали, я їх дуже обожнюю, і ми досі спілкуємося. Дуже багатьох уже немає, немає людей. І я просто, коли мені дуже було важко, я завжди, е, я, з- я теж, як і, і люба людина, можу злитися. Я злюся, у мене іноді бувають дуже жор- жорсткі пісні получаються, тому що злость і емоція в пісні, вона виливається, і ти її проживаєш в ній, і ти проходиш цей момент, і ти можеш його відпустити, що зараз і відбувається в моєму житті. Тому що всі мої пісні, я зрозуміла, що той, хто пише такі речі, в-, в-, я внесу повну відповідальність за свої слова, що я пишу. І мені дуже в-, важливо, щоб люди, які слухали мої пісні, щоб вони могли вийти з того болю, який у ні-, ну, у них скопився вже на, за скільки, ну, років, да? У нас уже десятки років іде війна. От.
так,
І, е, е, я зрозуміла, що я попала в свою стихію, що тут я можу зробити те, що я не могла раніше.
так.
Чому? Тому що я пишу ці слова, е, з нейронками, я обробляю все це. Мой, мій самий найкращий помічник Суно, тому що ця, е, нейронна мережа надала мені можливість писа-, писати мої пісні, які я можу співати сама. До речі, сьогодні в-, е, стався дуже серйозний вибух. І, м, я натякну, Я натякну. Е, скоро відбудеться не одне моє мероприятие зі мною, з моєю участю, з моїми піснями. Тому це буде, <laughs> це буде шалений квантовий стрибок, і сьогодні тому підтвердження всі ці події, які відбуваються. Тому що ви не дарма сьогодні мені написали, ми скільки вже збиралися, але не вийшло.
Так, так.
І я так, так же точно знаю, що цей місяць буде настільки забитий, що я тільки так сижу і удивляюсь, думаю, Господи, помилуй, поможи, як це все буде виглядати. Тому що ну, отут от, е, пробігає такою строчкою «заспокойся і поспи». Але, але не виходить.
<chuckles> Привет.
Чому? Тому що у мене зараз в Тіктоці, там, де я по навчанню, да, на, на нашому бізнес-кемпі, по навчанню Сергія Мотовильця, я стала робити як слухняний ученик, але я поначалу так на нього сердилась, мене це виводило, я психувала, плакала, я не розуміла, що відбувається. Така шалена бджілка і не може дати собі ради. Що таке взагалі? Чому так відбувається? Але, <laughs> але коли я це все пережила, я зрозуміла, наскільки він правий, наскільки він е, ніжно, але так е, ну, су- сурово ставиться до своєї істини, яку він доносить.
Мгм.
І я зрозуміла, що він правий. І я стала просто покроково робити те, що він мені один раз сказав, другий раз сказав, третій я розсердилась, але він мені знову це сказав. І наразі у мене одна із моїх пісень про мою улюблену корейську компанію, яку я дуже сильно люблю, і я користуюсь їхнім продуктом, Атомі, вона набрала більше двадцяти тисяч переглядів.
Ого, супер. <chuckles>
У мене немає слів, я не розумію, як це відбувається взагалі. Є якісь інструменти, які ми можемо використовувати, допоміжні, але такого результату нічого не може дати, якщо воно не ці-, не чіпляє. І у мене за буквально тиждень е, збільшилось, наче е, разів в три е, мій актив в моєму тіктоці.
Мгм.
Тобто воно набирається дуже серйозними такими речами. Але я зробила те, що сказав Сергій. Я виставила тільки свої пісні.
Дивись, я тут, я тут хочу також, да, я тут також хочу доповнити, що, знаєш, якщо коли ми ви- вибираємо для себе вчителів, ми повинні слухати, що вони кажуть.
Да.
Ми повинні, ну, як, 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 як каже завжди май, мій старший син, а він в мене такий, як поліци, поліцай, е, Deutsche Polizei, да? Він каже: мама, Треба слухати, що тобі кажуть, і виконувати це, бо це твій вчитель, бо це так є.
Ага. Да.
І, і ми не можемо обесцінювати те, що нам кажуть ті люди, котрих ми взяли як вчителів, це як Бог.
А, да, да.
Я тож, я також до, до цього йду, і я дуже рада, що ти тут мене також підтримуєш в цьому.
І саме головне, що до
Дякую.
І саме, да, для мене саме головне, що я до цього моменту я йшла три роки повної трансформації, три роки шаленої роботи над собою. І е, все моє життя, е, от я буквально вчора сиділа і аналізувала, думаю, як воно так виходить, що все мене слухається. Тобто я можу любу пісню, яку, за яку я беруся, я можу її написати, і люди просто від неї шаленіють, бо там, е, на, ну, в ній прописано м, про кожного окремо, так як, так як люди це бачать. Вони кажуть: слухай, ми тобі сказали всього три слова. Яким чином ти можеш зробити те, що звідки ти про нас все це знаєш? Кажу, я не знаю. Я не знаю, мене слухає це нейронка, це як карти Таро, це як, е, ка- якісь предсказання, це працює як якась м- комусь магія, комусь чудеса, у кожного свій, свій підхід. Да? Може, ангели мені сидять на плечі, там розказують щось, але...
Я так і думаю, що так і є, бо ангели вже подумали, як ми можемо ще допомагати? І таким стало.
<laughs>
Це так є, це, це проявлено через, через, через тебе. Іде таке проявлення, бо ти маєш такий досвід і в тебе є такі доступи до такого інструменту.
Да, <laughs> да, саме так. І от весь мій життєвий досвід, який був там, він перейшов сюди, так плавненько, так зайшов і, і л- лягає от такі інтересними моментами. Тобто е, я все думала, зна-, ну, от, е, знаєте, я, Танечка, я все думала, як цікаво збудеться колись моя мрія чи ні? Чи буде так, як я хотіла, чи ні? І от ми тільки що сиділи з моєю дитиною, розмовляли. І я кажу, та що, ну, що я? Я про, я просто, ну, Люда, е, ета. А, до речі, мій буде, е, псев, е, ну, нік, псевдонім, який я собі сьогодні придумала, це буде, е, Вільна ненька.
Так? Супер, да, вільна ненька.
Вільна ненька. І я дитині кажу, та, кажу, що я? Я нічого. Вона така поворачується до мене, мама, ніколи більше так не кажи, бо у тебе стільки всього за плечима. Ти моя мама, ти військова, ти, <laughs> ну, там то-то, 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 і давай перечислять. А я сижу, думаю, боже, невже це все про мене?
Як, скільки може ц- всього скластися в одній людині. Але бачите, е, от дивіться, да, я зараз сижу е, з вами і розмовляю, я не в костюмі, я не в якомусь такому вигляді шикарному. Ну, я, звісно, розумію, що це буде. Бу- Це буде, тому що мені теж хочеться десь уже е, сяяти. <laughs> І, до речі, о, о, оця м, прическа, да, е, всі дуже дивуються, чому?
Ну, і
Тому що е, я вже років, певно, двадцять е, ходжу з короткою стрижкою. І мені в цьому році мені хочеться длинне волосся. І це теж якісь такі, ну, чудодійні моменти, які відбуваються м, по- поза нами.
зміни.
І той образ, який у мене є в телеграм-каналі, да, який Сергій також одобрив, він сказав, я бачу вас саме так. <laughs> Воно до цього йде. Мені кажуть, чого ти не обріжеш волосся? Я кажу, бо там у мене в профілі є картинка, я хочу отак от зробити, а для нього потрібно длинне волосся.
Супер. Людмила, ну я хочу вам сказати, що я думаю, що навіть не має значення, як ви виглядаєте, бо ваша енергія, енергія, котра е, вона як сонце. Тобто е, н- це люди, вони, ну, як я, ми, е, чи я, і чи люди, вони вже не бачать, як ви виглядаєте, бо ви вже є те сонце, котре м, заряджує енергію других людей.
Абсолютно. Так. <laughs> Одні очі.
А скажіть, будь ласка, а що би ви хотіли, хотіли передати людям, котрі вас будуть дивитися, котрі, е, мабуть, будуть також мати інтерес написати пісню? Бо я знаю, як психолог, я знаю, якщо людина з, з, е, у вас е, якусь пісню м, для себе закаже, попросить, то в неї як душа буде очищатися, це буде ві- звільнення з, з якоїсь проблеми, коли ви, через вас буде йти ця пісня до душі людини. Тобто серце буде чути ту пісню, котра душа буде в- зава- е, е, просити, бажати. Як ви, я- як ви скажете людям, людям, що потрібно робити для того, щоб бути щасливіші в своєму житті?
А, по-перше, я можу сказати, що вже повторюю цю фразу уже три дні, тому що ми спілкуємося дуже багато з музикантами останній час, і з людьми, які пишуть і електронну музику, і з діджеями, які цю музику вос-, ну, е, воспроизводять, да? От, і дуже з багатьма, е, музикантами. Е, я кажу, що, е, вся наша, м, грусть, печаль, сум, біль, е, гнів, він має бути, він має бути, тому що ми це переживаємо. Але все в ка-, е, в кінці повинно виходити в повний позитив. Тобто кожна людина, яка пише музику, вона потрібна просто підсвідомо усвідомлювати, Що вона той провідник, як і Сергій про це казав, що ти провідник. А я думаю, який я провідник? Я автор, <laughs> я автор музики зараз, який я провідник? Але ні, знову ж таки, ми до цього повертаємося. Ти провідник від болі до позитиву, щоб людина могла вийти. Знаєте, я колись зрозуміла таку просту істину. Може, воно зараз прозвучить дуже цікаво, бо про це мало хто говорить. Я завжди питала ну, у Бога, яким чином мені зрозуміти, що ти до мене говориш?
Мгм.
Або через людину ти до мене можеш проговорити, або якось так. І я отримала таку відповідь, що коли ти в кінці розмови, ти не в паніці, ти не в сумі, ти не ушов в повний депресняк, і ти не картуєш, ну, не гвалтуєш, не картаєш себе, да? А ти можеш вийти із цієї ситуації, тобі показують вихід, вихід наверх, там, де ти можеш творити і бачити. От, оце відповідь Бога через любов. А все інше, то, що тебе лишає десь там, гризти себе далі, це не Бог, це, ну, це, це не Всесвіт, це не, це не любов, це просто деспотичні, егоїстичні наміри е, другого світу.
Так.
У мене завжди поділяється на дві, на два світи. Там, де ти розумієш, де хорошо, і де ти можеш щось створити. І там, де є погано, і ти все знищуєш, тому що погано тобі. Дві – людяність і нелюди. Це е, для мене е, поділ е, з цього світу. І знаєте, що саме головне для мене, це е, багато людей мені кажуть, та там нічого немає, там іншого світу немає, там е, аду немає, раю немає. Ми не знаємо, ми живемо в цьому світі, але кожен із нас розуміє, де хорошо і де погано. Я ж розумію, що я щось можу створити, і, і це натхнення передати людям, і щоб вони насолоджувалися цим днем, показати йому, що в цьому проміжку часу ти можеш бути найщасливішою людиною.
Так, так.
Або ні. От і все.
Мгм. Мгм. Так. Дуже дякую за сьогоднішню зустріч, і я нагадую нашим зрителям, е, нашим, е, ті, тим людям, хто нас дивиться, що сьогодні з нами Людмила Величко, і вона є автор, про-, е, проводник Е, З душі до серця.
Будь ласка. <laughs>
І е, я всі е, TikTok, Instagram, все ми залишимо тут е, в нашому відео унизу.
Дякую.
І я також думаю, що е, ті, хто буде дивитися сьогоднішній ефір, сьогоднішню нашу зустріч, мабуть, коли вони е, напишуть слово, я не знаю, там, е, вільна ненька, чи як ти казала, так, то ти будеш знати, що це з цього ефіру, і, мабуть, е, коли люди захочуть заказати в тебе якусь пісню, пісню для себе, то ти вже будеш знати, що це з цього, з цього сьогоднішньої нашої зустрічі, і будеш з ними дом- домовлятися з- на своїх умовах, так?
Мгм. Да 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 да. <chuckles> Да. М. Да. Са самий головний у мене хештег єсть, який позначає тільки мої пісні, воно так і звучить: "Галактика моїх пісень".
О, все, код.
Да. <chuckles>
Галактика моїх пісень. Е, Людмила, дуже дякую, і ми чекаємо від тебе нових пісень і будемо знати про тебе.
Дякую вам.
І я руд- дуже рада нашій зустрічі, і також е, дякую тобі за ті пісні, котрі ти написала для мене. Дякую.
Дякую. <laughs>
І до наступної зустрічі тоді для, для тебе.
Як я зав як я завжди кажу, від душі в душу. <laughs>
Супер. Угу. Дякую, дякую.
Дякую.